Зимою 2023 року Chat GPT стає доступний українцям. Зараз пройшов рік і, певно, вже немає людей, які не чули про цю нейромережу, а більшість нею активно користуються. Привіт, мене звати Петро Будзан, і я вам розкажу 6 методів, як користуватися чатом GPT, так що це зекономить вам купа годин часу. І одразу дисклеймер. Я не є експертом в сфері розробок штучного інтелекту. Про все я буду розказувати з точки зору юзера, у якого є якісь завдання в навчанні або в роботі, і які Chat GPT суттєво спрощує. Окей, не будемо тягнути. Поїхали. Як працювати у програмах? Це те, у чому Chat GPT можна дуже круто використовувати. Привіт, я хочу навчитися монтажу в Adobe Premiere Pro. Зараз я не маю жодних знань у цій програмі. Склади список корисних ресурсів, які допоможуть мені вивчати цю програму. Це можуть бути сайти, статті, YouTube-блоги, курси тощо. І маємо таку відповідь з різних джерел. Пам'ятаємо, що база чату GPT була оновлена у 2021 році, і потрібно перевірити, чи не змінилися назви. Ще один приклад. В дуже багатьох програмах є shortcuts або гарячі клавіші, які суттєво спрощують та пришвидшують роботу. Пишемо чату. Привіт, я досі вивчаю Adobe Premiere Pro. Зроби, будь ласка, таблицю гарячих клавіш для пришвидшення монтажу. Врахуй усі можливі скорочення. І вуаля, отримаємо ось таку таблицю. Її дуже зручно роздрукувати і повісити біля робочого столу, щоб швидше запам'ятати. На цьому етапі у вас може виникнути дуже логічне запитання. Навіщо мені взагалі Chat GPT, якщо я можу просто все брати і гуглити? Пошукова мережа – це дуже круто, але вона не має здібностей до аналізу, опрацювання та оформлення тексту. Тому другим способом буде виділення найголовнішого. Заходите ви, наприклад, на сайт державної установи і вам треба знайти інформацію. Погодьтесь, коли бачиш такий текст, то його просто не хочеться читати. Копіюємо його в чат і даємо таку вказівку. Виділи з цього тексту головне, спрости його написання, щоб могла зрозуміти навіть дитина. Отримаємо ось такий зрозумілий текст, який не страшно починати читати. До речі, мені здається, що в університеті усі завдання такі, їх читаєш і треба 10 разів перечитати, щоб зрозуміти, що ти маєш зробити. Третій унікальний спосіб використання чату GPT звучить так. Напиши це моїми словами. Пригадайте ситуацію, коли вам треба було написати унікальний текст вашими словами. Наприклад, мотиваційний лист, есе або якусь змістовну відповідь колезі по роботі, тобто щось унікальне, довге і написане від вас. Особисто в мене це займає години часу, і навіть в цьому Chat GPT може нам допомогти. Користуйтесь таким універсальним промптом. Напиши текст на тему для цільової аудиторії в стилі прикладу нижче. Збережи його подачу, лексику, стиль та структуру. Давайте для складності уявимо, що я навчаюся в Українському католицькому університеті і маю розказати про свою програму. А як приклад, я візьму свій мотиваційний лист з іншого університету, який я написав декілька років тому. Отримуємо максимально наближений до нашої подачі текст. Звичайно, його треба допрацювати, додати гумору, прикладів життя, але погодьтесь, це вже нереальний спосіб економити час. Четвертий спосіб – це брейншторм ідей. Популярний дуже сильний промпт, його можна використовувати взагалі будь-де. Не знаєте, який подарувати подарунок? Напиши 10 ідей для подарунку дівчині, її інтереси – йога, малювання, подорожі, туризм, графічний дизайн. Чат GPT, якби ти ще скидав гроші на ті подарунки, ти був би взагалі незамінний. Потрібні ідеї для соцмереж? Я веду канал про продуктивність, саморозвиток та освіту на YouTube. Напиши 10 ідей для відео Shorts в цих сферах. Натискаємо і бачимо, що він дає нам 10 цікавих тем. А от сьома мені сподобалась найбільше. І давайте попросимо його написати для неї цілий сценарій.
Виходить в нас на швидкоруч накиданий текст, але з нього можна витягнути корисні репліки. І якщо у вас, як і в мене, часто бувають проблеми з креативом, то користуйтесь. І ще порада: щоб відповіді чату не були максимально банальні і прості, давайте йому якомога більше контексту. А якщо ви хочете взагалі використовувати його на максимум, то спілкуйтесь з ним англійською мовою. Да, англійську треба вивчити. П'ятий спосіб — це більше прокачка чату GPT, і це кастомні інструкції. Щоб активувати цю функцію, обираємо свій профіль і натискаємо Custom Instructions. Бачимо дві плашки. В першій можемо вказати детальніше про себе, якими сферами ми цікавимося і наскільки добре орієнтуємося в них. І чат буде розуміти, що ми не початківець і нам треба давати відповіді на нашому рівні. З мого досвіду, заповнити тут рекомендовані питання від самого чату буде достатньо. В другій ми можемо дати чату вказівки, як нам відповідати. І ця плашка точно є важливішою за першу. І тут я для вас все підготував, знайшов статтю від розробників. Просто візьміть, скопіюйте і вставте це в ваш чат GPT. Лишаю все в описі. Першому вказуємо професійну роль, наприклад, копірайтер. І на всі запити він буде відповідати, ніби він професійний копірайтер. Далі у нас прості вказівки, щоб він не казав, що є штучним інтелектом, вчився на помилках і після кожної відповіді задавав нам три уточнюючі запитання по темі. Це дуже корисно. І тепер перевіряємо результат. Зліва у нас відповідь без Custom Instructions, а справа з ними. Помітно, що лівий текст у нас не є есе, це просто сухенький перелік фактів. Він не містить художніх прикладів і більше схожий на Вікіпедію. Другий приклад вже на порядок кращий. Тут і події описані глибше, і більше прикладів, а ще маємо три контрольних запитання, які можна просто скопіювати, вставити в чат, і він почне заглиблюватись в цій темі. А якщо ви страшний спеціаліст-айтішник і хочете ще сильніше прокачати кастомні інструкції, то можна зайти на цей сайт і зробити з чату GPT повноцінну персону. Ось я, наприклад, знайшов Awesome Essay Writing Assistant. Копіюємо його промпт і вставляємо. Пояснюємо йому тепер стиль есе та як треба написати. І подивіться, як колосально покращується результат. Уявіть, що ви стоїте на високій вежі стародавнього замку, спостерігаючи за хвилями часу, як вони пливуть у просторі історії України, відблиски сонця грають на старих мурах, кожен камінь мовить свою історію, кожен період розкривається перед вами в унікальних образах та кольорах. Якби в мої шкільні часи був цей чат, я би усі конкурси Петра Яцика міг виграти. Шостий спосіб – чат GPT ваш персональний спорт-тренер. Ви маєте ціль – пробігти марафон 42,2 км за 5 місяців, або підняти штангу 700 кг однією рукою. Щоб це зробити, вам логічно треба підготуватись. Але як це зробити правильно? Скільки кілометрів бігати на тиждень? Зранку бігати чи ввечері? В яких кросовках? Що їсти? Скільки спати? Привіт, ти будеш моїм персональним тренером з бігу. Напиши, як підготуватись до марафону за 5 місяців. Отримуємо вже цінні поради, що треба скласти план, правильно харчуватись, відпочивати, підходити до всього поступово, але давайте ще сильніше заглиблюватись. Які бігові методи мені потрібні, щоб збільшувати відстань моїх забігів? Інтервальні забіги, темпові пробіжки, спуски та підйоми. Як людина, яка в свій час пробігла марафон, я можу сказати, що це дуже толкові і цінні поради. А якщо вам треба ще детальніше розжувати або пояснити щось, бо ви не розумієте, скажіть це чату, і він це зробить. Бо чат сказав, чат зробив. Давайте зараз це все докупи зберемо і зробимо повноцінний план тренувань на 5 місяців. Я чоловік, мені 20 років, вага 72 кг.
Зараз я можу пробігти 10 км за 60 хвилин, 5 км за 27 хвилин. При цьому мій пульс складає 150 ударів за хвилину. Склади план тренувань на перший місяць в рамках підготовки до марафону. Він має включати кількість кілометрів, яку я маю пробігти, пульс під час тренування, метод тренування, день тижня тренування, відпочинок, рекомендації по харчуванню. І вуаля, ми отримуємо план тренування. Це просто неймовірно. Дуже багато людей за це платять шалені гроші. І так ви можете робити з будь-яким видом спорту. Спілкуйтеся з чатом як дійсно з персональним тренером. Уточнюйте, питайте, розповідайте про проблеми. І тоді це буде мати максимально сильний ефект. Друзі, дуже дякую тим, хто дивився це відео до цього моменту. Я дійсно старався і в процесі його створення відкрив дуже багато можливостей використання не тільки чату GPT, але й інших нейромереж. І моя зараз вам наполеглива рекомендація – це вчіться, старайтесь іти нога в ногу з технологіями, особливо зі штучним інтелектом. І якщо ви хоча б на базовому рівні не будете розбиратися в цих інноваціях, ви будете за бортом корабля, який попливе, а ви лишитесь на березі і втратите купу можливостей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви юзаєте Chat GPT або інші нейромережі. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому все, і будьте здорові!